Друзі, привіт! І сьогодні у нас на перегляді, подивіться, яка красотка. Це Volvo V50, яка останнім часом одна із найпопулярніших моделей на ринку України. Ціна, якість, практичність, економічність. Ну, все максимально збалансоване і оптимальне. Цей автомобіль, до речі, недорогий в обслуговуванні. Тому сьогодні знову ми привезли таку свіженьку Volvo V50 із Нідерландів. Я зараз вам покажу, як виглядає цей автомобіль по периметру. Ідеальний автомобіль у всьому. Що знаружі, що всередині, що технічно. Це 2009 рік випуску автомобіля, календарний модельний рік 2010, 17 205 R17 Pirelli, зимова класна гума. Тут механіка, двигун 1,6 дизель, самий топовий, і їде, і економний, і стоїть на багатьох моделях. Всі його знають, дуже простий, легкий, економічний обслуговуванні. Розхід у цієї машинки 3,5 літра по трасі. Притом їдеш без проблем, як хочеш, в якому хочеш режимі, вона дуже економна. По місту 4,5-5 літрів, друзі, і це реальність. Я вже не на першій такій їжу, то знаю. Особливості цієї машинки, гляньте, є. Ну, це комплектація, по-перше, є драйв. Такий спойлер. Вона дуже стильно виглядає. Так, по-спортивному. Зверху релінги є. Це facelift. Рестайлінгова модель. Фаркоп, ну цим фаркопом нічого не тягали. Сцеплення ідеальне, маховик, все просто в суперовому стані. Подивіться на стан цієї красотки. Таку машину знайти на ринку України дуже-дуже тяжко і в комплектації, і в такому стані. Ззаді тормозні диски як нові. Ну, не як нові, вони є нові. Там нові колодки. Цей автомобіль обслужений.
І все тут дуже толково зроблено. В порівнянні з конкурентами, там Octavia, Ford Focus, Renault Megane, Volkswagen Golf. Ну, цей автомобіль у всьому виграє. Якості матеріалів, шумоізоляція, комфорт, економічність, обслуговування таке ж саме по ціні. Гляньте, як виглядає цей автомобіль. Він просто як новий. Навіть градом нічого не побито, ніяких м'ятин немає. Взяв товщиномір. Зараз пройду, покажу покраски. Для поцінувачів, щоб автомобіль без жодного підкрасу і так далі. Друзі, саме головне технічно, щоб був. Особливо в наш час, щоб він з вас грошей з кармана не тягнув. Так. Якщо ви не знали, у Volvo капот алюмінієвий, 70 мікрон рідна краска. 77 мікрон. Рідна краска, не фарбована. 102. Не фарбовано. Допуски до 150, до 130 десь так. 104 не фарбовано. 109 не фарбовано. 116 не фарбовано. 111 не фарбовано. 114 ідеал. 101 не фарбовано. 125 не фарбовано. На арках Volvo завжди трошки слой товщий. І це правильно. 105 не фарбовано. 151. Ось ця дверка фарбована. Вона перелачена, мабуть, дуже-дуже давно, тому що, подивіться, з кольору вона зовсім не випадає. Якийсь щосик, можливо, був щось таке. Ну, тут навіть другого слоя немає практично. 126, все в ідеалі. 103. Рідна краска. Ось вам автомобіль я пробив, вам ніхто не покаже такого. От я показую зачасту по лакофарбовому покриттю. Тепер по комплектації, технічно і стан салону. Ось карти, гляньте. Ідеал.
Ну, цю штучку можна зняти, не знаю, навіщо вони її прикрутили сюди. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Ось такі фірмові накладки Volvo на пороги, дуже практично і правильно. Дуже збитий автомобіль такий, ну, дуже приємно їхати в ньому. Шумоізоляція класна. Ось шкіряний салон, подивіться, це справжня шкіра. Подивіться стан. Шкіряний руль, круїз-контроль є, противотуманки є. Йдемо далі. Ця дверка, подивіться стан. Не пошкрябана, не потерта, все в дуже-дуже-дуже хорошому стані. Ззаді дивіться диван. Йдемо далі. Доволі такий чималий багажник. Ще вон там сіточка така є. Шторка є, все є. Ну, для прикладу, да? Тут такий войлок прям. Жодної машини такого немає. Хіба що в преміальних. Тут є, тому що шумоізоляція дуже-дуже достойна. Всі зазори рівно, чітко все закривається. Щолк. Ідеал. Йдемо сюди, з цієї сторони. Дивіться стан карт, дверей. Ну, салон, можна сказати, ідеальний. І шкіряний, і практичний. Кого там тварини є, возить. Саме те. Ось стан карт. З цієї сторони гляньте, який стан. Пакет документів. Ось так виглядає салон. Що по документам? Ну, митна декларація автомобіля розмитнений. Стане він буде 2009 роком. Ось календарний 10-й. Є сертифікат. Тобто машина готова зразу їхати в МРЕО, ставити на перший облік. Ось бріф, Нідерланди. Все нормально тут з цим. Так, тепер давайте подивимося технічно.
Що ця модель? Яка вона технічна? Два ключі. Так. Зараз заведемо автомобільчик. 203 пробіга. Ну, він і видно по стану машини, і технічно, і все, він оригінальний. Дирк, все потухло зразу. Заводиться в будь-яку погоду. Мороз і так далі, з півтика тирки, все. Дуже тихо, так і глухо працює дизельок. Значить, що тут є? Є клімат-контроль, є гучний зв'язок, по Bluetooth можна коннектитися, зеркало з автообліком. Є така кнопочка Drive. Це екорежим. Ну, коротше кажучи, цей автомобіль на світлофорах глохне. Тільки сцеплення вижимаєш, він заводиться. Щоб можна цю функцію виключити, просто нажати її. Ну, тому, бачите, от засвічується. Все виключено. Так, клімат. Клімат працює. Включився компресор, холодом теж дує. Провіряв все. Дуже класний звук, це ніякий там не Bose, ні Harman Kardon і все інше, але він не хуже. Volvo дуже хороша акустика, дуже класний звук. І баси класні, в общем, бумкає тут, звук дуже достойний, класний. Так, дивіться, помилок ніяких немає. Стрілочка обертів зафіксована чітко, рівно. Підемо подивимося, як працює двигун. Подивіться, як відкривається капот. Дуже високо, гляньте як. Ну, все практично, все з умом зроблено. І для експлуатації, і в обслуговуванні цього автомобіля. Гляньте. І ці опори газові. Не то, що палка якась. Оригінальний класний вольвовський акумулятор. Ну і ось робота двигуна. От стан. Всі болти, все на місці, нічого не крутилось.
Стан дуже класний. Ніяких картерних газів нема. Турбина не свистить. Підриває, ну, прекрасно. Динаміка отлична в цієї машини. Навіть ось сюди дим не йде. Видно розпредвали, як там працює. Ще раз повторюсь, ідеальний стан автомобіля. Тому ось такий у нас сьогодні на перегляді, ну, я б сказав, ідеальний автомобіль у всьому. Тут, чесно кажучи, нема до чого приколупатися до цієї машини. Ось подивіться по вихлопу. Та тут навіть парів нічого немає. Всіх запрошую на тест-драйв. Дуже-дуже достойна тачка. Сам особисто я її гнав. Ходовка отлична, динаміка прекрасна, в салоні тихо. Ну, класний, класний, достойний варіант. Друзі, запрошую на тест-драйв. Ну,